Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Сьогодні коротеньке відео хочу зняти про прищепу винограда зеленим зелене. Ось я зрізав пагінець зелений з цього куща, який я хочу прищепити. Нарізав ось таких бруньок. Є тут і тонші, і грубші. І буду зараз робити прищепу на ось цей кущ. Цей кущ був підготовлений в минулому році. Яким чином? Бачите, старі рукави. В нього з старого рукава відбився пагін в минулому році від землі. Я його залишив. І на ньому на сьогоднішній день є раз, два, три, чотири, п'ять пагінців. І ось на тих п'ять молодих зелених пагінців я буду робити прищепу. Але ця прищепа робиться в мене в теплиці, тому що на дворі в мене прищепи я буду робити, мабуть, аж в кінці травня. А сьогодні у нас друге травня. Щоб ця прищепа якісно прижилась, треба мати чистий, хороший інструмент. Я взяв спирт, протер свій секатор і ніж для прищепи. Спиртом мати чисті руки і можна приступати до процесу прищіплення. Ось зараз буду робити прищепу ось на цей пагін. Я його обріжу трішки вище. Ось тут. Бачите, сокорух іде, мокре. Це самий добрий момент для прищіплювання. Беру чубучочок цей однобруньковий. Там, де листочок, я зрізаю. Ось вона, брунючка там є. І його обрізаю на клинчик. Для цього треба мати хороший гострий ніж. За один раз вам може не получитися, в мене також не завжди. Завжди змочую пальцем, повинні бути мокрі. І все буде повинно в воді, щоб не окислялося. Ось такий клинчик приготовлений. І зараз сюди буду його робити прищепу. По діаметру ви бачите, що він менший, ніж оцей. І я його буду робити ось так розріз. Думаю, буде видно. Обережно покачуючи ножем ось так, щоб не порізати собі пальчики.
Змочую зразу. Якщо тут брунька на цьому пагоні дивилася в цю сторону, то цю бруньку я поставлю в іншу сторону, щоб дивилася. Якщо по діаметру вам не сходиться, а воно практично завжди не сходиться, дуже важко підібрати, то я суміщую одну сторону, щоб камбієві слої зійшлися. Ось тут зійшлося добре. І зараз буду його обмотувати. Обмотку можна робити, якщо у вас немає спеціальних стрічок, можна просто поліетиленовим пакетом нарізати таких, або з харчової плівки таких рулончиків нарізати. Обмотуємо тісненько так, притискаючи. Перед тим, як робите прищепу на своїх кущах, бажано кущі пролити водою. Важливо, переходимо вверх, щоб бруньку не замотати цією стрічкою. І переходжу вниз назад. Ось, прищепа зроблена. Далі листочки я в цьому пагоні залишаю. Але з пазух листочок у вас є тут бруньки. І ті брунючки треба обережно видалити, щоб вони не пішли в ріст і не забирали на себе силу росту. Ось прищепа зроблена, бруньки видалені, листочки хай залишаються. Можна на різні довжині робити прищепи, можна при самому деревному пагоні, можна довші. Ось на цьому пагонці, який йде від самої землі, я прищепу буду робити вище. Ну ось, надіюсь, коротке відео з зеленим зелене прищепу я показав. Зараз ще покажу, в якому стані в мене виноградник на дворі. Теплиці пагони вже в мене великі, довгі, більше як по пів метра, деякі вже й до метра до, доходять. Можна було тут прищепи робити в теплиці ще раніше, але в мене не хватало часу. У мене кущі помічені всі, які я буду перещіплювати. Я вам тільки показав один, думаю, того буде достатньо. А ось відкритий ґрунт.
Бачите, коли вони, коли можна їх прищіплювати. Я їх ще навіть не нормую в відкритому ґрунті. Вони до кінця травня, якщо будуть хоча б кожний пагон, який буду перещіплювати, мав довжину сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Ну, ось такий стан виноградника. У нас дуже з запізненням де порівняно з південними районами України вегетація. Ну, все рівно будемо вирощувати виноград, будемо робити прищепи. Буде в нас виноград, буде Україна. Віримо в Україну, віримо в нашу перемогу. І бажаю всім успіху в виноградарстві. Бувайте!